Перші години в колонії починаються з обшуку, коли у вас відбирають телефони, документи і майже всі речі під прикриттям формального протоколу. Вас змушують прийняти примусовий душ у холодній кімнаті, де немає приватності, і цей ритуал відчувається як перше приниження особистості. Новачків часто виводять на показове приниження, щоб підкреслити їхню безпорадність перед усталеними правилами групи та адміністрації. Поселення в камеру супроводжується поясненням місцевих неписаних норм, і від вас вимагають швидко вловити алгоритм тих, хто тримає порядок. Якщо ви не знаєте правил виживання в колонії, вас одразу відзначають як легку здобич для конфліктів, що веде до ізоляції або агресії. У перші години страх змінюється напругою, бо ви маєте зрозуміти, що кожен дрібний крок тепер оцінюється як потенційна загроза чи слабкість. Камера стає мікросуспільством із власною ієрархією, де кожен має свою роль і коди поведінки, що диктуються не законом, а загартованою практикою. Неписані поняття вчать вас, де сидіти, коли мовчати і як вдалий соціальний сигнал може врятувати від публічного приниження чи побиття. Старші по статусу пояснюють новачкові, що дозволено, а що смертельно ризиковано, використовуючи жорстку педагогіку без жалю і компромісів. Порушення елементарних правил часто карається негайно: приниження, бійка або переведення в найгірші корпуси, де життя стає майже нестерпним. Соціальна адаптація означає навчитися розпізнавати погляд ватажка і не викликати недовіри, яка може перетворитися на фізичну загрозу. Уперше зрозумівши ці коди, ви або стаєте частиною порядку, або швидко опиняєтеся внизу ієрархічної піраміди з усіма наслідками. Харчування тут рідко нагадує домашню кухню. На сніданок часто дають водянисту кашу або кусок хліба, що ледь втамовує відчуття голоду. Обід може складатися з супу на тонкому бульйоні з капустою чи перловкою, а вечеря найчастіше нудна картопля або нічим не приправлена каша. Брак калорій і однотипність раціону поступово виснажують організм, а багато хто починає рахувати дні до наступної передачі від родини.
Привізні пакунки стають валютою виживання, і вони здатні змінити ставлення однокамерників від байдужості до шаленого інтересу чи заздрості. Часті крадіжки продуктів і суперечки за маленькі порції створюють постійне напруження, що легко переростає у конфлікт з фізичними наслідками. Навіть короткий термін без нормальної їжі призводить до загострення хронічних хвороб і втрати сил, що ускладнює ваші шанси на витримку. На третій, четвертий день статус у камері зазвичай визначається. Тут формуються лідери, а новачок отримує своє місце в ієрархії. Невміння тримати дистанцію або відстоювати межі швидко робить людину об'єктом насмішок, шантажу і іноді бійок без попередження. Бійки тут відбуваються з частою регулярністю і часто починаються через їжу, місце на нарах або невдалий погляд у невірному напрямі. Конфлікт може розгорітися миттєво, кілька реплік, нервовий рух, і ситуація переходить у сутичку з ризиком травм і переломів. Дрібні сварки швидко перетворюються на постійні конфліктні вогнища, що підсилюють напругу і руйнують будь-яку надію на спокій у камері. Ті, хто вміє пристосуватися, здобувають мінімум безпеки, а інші опиняються у ролі жертв і втрачають перспективи на нормальне життя. Влади камер диктують ритуали і випробування лояльності, де символічні покарання підсилюють страх і закріплюють демонстративний порядок. Сон тут рідко буває відновним, бо світло може горіти цілодобово, а звуки кроків і сварок не дають зануритися в справжній відпочинок. Безсоння перетворює кожну ніч на послідовність мимовільних пробуджень, через що мозок не встигає відновити ресурси для опору стресу. Туалет часто розташований у кутку кімнати без перегородок, і ця відсутність приватності породжує постійний дискомфорт і сором від людей поруч. Смород, вогкість та антисанітарія спричиняють постійні проблеми зі шлунком і ризики інфекцій, що посилюють фізичне виснаження кожного дня. Через погане харчування та стрес у багатьох виникає головний біль, загострення хронічних хвороб і загальна слабкість тіла.
Фізичні випробування роблять тіло вразливим, запалення, зниження імунітету і відчуття, що кожен наступний день дається дедалі важче. Медична допомога часто відсутня або поверхнева, і навіть невелика ранка може перерости в сильну інфекцію без належного лікування. Психологічний тиск накопичується швидко. Ви відчуваєте, що світ за межами стін зникає, а ваш голос стає все тихіший і менш важливий. Постійна думка про те, а що якщо залишитися тут надовго, поступово перетворюється на нав'язливий сценарій без конкретних виходів. Депресія приходить ніби непомітно, знижується інтерес до їжі, спілкування і майбутнього, і будь-яка дрібниця стає непреодолимою стіною. Безсоння та кошмари погіршують емоційний стан, а переживання втручання у пам'ять роблять святі миті з минулого далекими і нереальними. Відчуття безпорадності породжує тривогу і панічні епізоди, під час яких серце б'ється без упину, а думки бігають по замкненому колу. Коли психологічний тиск досягає піку, люди можуть втрачати контроль над емоціями, що ускладнює навіть прості рішення на майбутнє. Після 7 днів у вас вже формується тюремний ритм, і навіть найпростіші звички підпорядковуються годиннику та наказам ззовні. Час тут перестає бути мірилом свободи, хвилина розтягується, і цілі години перетворюються на одноманітні маркери підйомів та перекличок. Людина починає відчувати, що її внутрішній годинник зламаний, і повернення до вільного життя викликає панічні побоювання невідомості. Після тижня багато хто виходить із послабленим довірою до людей і з підвищеною агресією, що ускладнює відновлення соціальних зв'язків. Когнітивні зміни проявляються у зниженні уваги, мотивації та планування, і це робить працевлаштування після виходу ще більш проблемним. Навіть короткий термін у колонії залишає слід у поведінці. Хтось стає озлобленим, а хтось апатичним і відчуженим від попереднього життя. Повернення на волю супроводжується постійним тиском пам'яті про пережите і людьми, котрі бояться повторного стигматизування на роботі.
Фізичні наслідки після тижня ув'язнення можуть включати значне виснаження, загострення хронічних хвороб та послаблення імунної системи надовго. Психічні травми проявляються у вигляді тривожних розладів, депресій, порушень сну та посттравматичного стресу, котрі потребують тривалого лікування. Соціальні наслідки це пляма в біографії, ускладнений доступ до роботи та освіти, а також побоювання наймачів і суспільства щодо надійності.